Світськый закон, щобы лишити за чоловіком право выбора релігії, зафіксовало по цілому світу. І у лучших традиціях законодавство береже каждому чоловіку його выбор. В тій державі, де выбор чоловіка релігії не дозволяє ся, або ще чоловік переслідує ся, увы, стоїть подумати, а што то за люди, котрі так грубо нарушують елементарне Божоє право чоловіка ізбрати релігію, яку хочу. І потому нам приходить ся подивити ся на подвиг наших предків. Они не дивили ся на розказні австрійців. І в Австро-Венгрії они чувствовали сильноє давленіє і потому розуміли, тілько їх спасе віра православна, церковна, і навіть коли была введена австрійцями насильственно унія, они продовжали держати ся віры православної, так і не дали перемогти унії, она не зломила наш народ. І нині, і на сьогоднішній день у нашому Закарпаттю православна церков превалірує над остальныма. Правда, її обозвали, што вона не така, недобра, московська. То, што мы раніше православні од Києва і од Москвы, они скрывають. Почому? Бо лжецы всегда бояться правды. Ну а мы, а в нас 1150 років православія. І ще в Києві приносили людські жертвы, коли мы вже были християни православні, да й вже письменні. Да, історія знає, што Ярослав Мудрый набрав дітей учити в школу в Києві. Но за 100 років до того наш князь Коцел, князь Блатинськый, теперішня Боярщина, то всьо была земля наша, уже набирав дітей, щоб новый язык, котрый принесли Кирил і Мефодій з граматиков, як свідчать історикы, так ся діти быстро вчили читати по кирилиці, латиника їм не йшла. Латиника была сложна. Мало того, латиника ще ограничена. У латиниці не є добрых звуків, не є повноты звуків славянськых. А кирилиця, коли прийшла, маленькі діти быстро навчили ся читати, і народ за рокы, десятки років став письменный. І большинство народа прийняло християнство. Мы сьогодні перед праздником Рождества Христова. Но якого праздника? Не простого, а по юліанському календарю, на котрому Бог поклав свій знак. Мы все будеме споминати, говорити і повторяти. По юліанському календарю небесный огонь свідчить про нашу Пасху. На Преображеніє на горі Фавор днём солнечным вдруг появляється облако над горою Фавор, там наш монастир.
На крещеніє по нашому юліанському календарю, коли впускають крест у воду при освяченні воды, і Йордан починає течи в тому місці обратно, у другу сторону. Так было пророками предсказано, щоб людям указати знак, што це особливый момент. І так, обладаючи тими знаками, наші предкы 1150 років під Карпатами празднують Рождество Христово по юліанському церковному календарю, котрый відношення до гражданського ніякого не має. Рожденный Богомладенець у завтрашній день, видя наші подвиги, благословить нас, щоб мы держалися на цьому путі твердо до скончання віка, щоб в кінці життя нашого ангелы Господні одвели нас у число ізбранных, а на страшному суді, щоб мы по милости Божій наслідовали Царство Божоє. Амінь.